Зараз ваш стан у нормі, але потрібно дотримуватись деяких обмежень. Ось список рекомендаційної дієти. Також, якщо були шкідливі звички, їх потрібно обмежити, так як вони можуть повпливати на подальше одужання. Кожного дня потрібно виходити на прогулянку і робити цей список вправ. Чекаю вас.
Добре, дякуємо. До наступного тижня Михайло прийде на перевірку.
Буду вас чекати. Гарного дня вам.
Гарного дня.
Знову вона. Я ж казала їй більше не приходити.
Хто це?
Мати Марія, але не зважай. Якщо ти вже йдеш, я сподіваюся, ви більше ніколи не побачитесь. Не забувай провітрювати і гуляти. Це важливо.
Добре. 12, 13, 14.
Стан стабільний. Але ви дотримуєтесь всіх рекомендацій.
Так. Так.
Приділяйте більше уваги вправам. Серце повинно звикати до помірної активності.
Угу.
Михайло, швидше, швидше!
Доброго ранку, Соня. Ну що, ти готова до прогулянки?
Угу.
Я бачу. Іди збирайся, бо іноді мені здається, що це потрібно більше мені, ніж тобі. Ти сьогодні приймав ліки?
Забув.
Ти що, не розумієш? Ти помреш, якщо перестанеш їх пити.
А може, я не хочу, щоб мені було краще. Ай. Так. 13, 14, 21, 23.
Сьогодні гарний день. Треба більше часу проводити на свіжому повітрі. Сумувати можна завжди. Але подивись навколо.
Іш.
Навіщо мені таке життя? Чи це моє життя, якщо я живу його з чужим серцем? Я просто живу твоє життя замість тебе.
Ти не можеш таке їсти.
Знову ти. Як ти тут опинилась?
А пам'ятаєш, як ти у дитинстві грав у футбол?
Не люблю футбол.
А танці? Може, пазли? Може, їх ти любив збирати?
Я різне любив. Але тепер немає часу на дитячі забави.
Ну тоді просто поїж. Це вже не дитячі забави.
Мені здається, що я схожу з розуму.
А ти досі граєш?
Вже ні.
Чому? Мені дуже подобається твоя гра. Зіграй, будь ласка, ту, яка зазвичай.
Не буду більше грати. Немає бажання.
Сподіваюсь, що вийде почути твою гру.
Алло.
Тобі потрібно кожен день виходити на вулицю. Я сподіваюся, що ти вже збираєшся на прогулянку.
Та збираюсь я, збираюсь.
Якщо не будеш виходити, я попрошу твого лікаря покласти тебе на стаціонар, бо це не діло.
Все, давай.
Угу.
3, 5, 6, 8.
Воно б'ється. Ти молодець, що не здаєшся.
Не чіпай мене. Тебе тут взагалі не має бути. Це роблю, щоб Анна відчепилась.
Краще так, ніж ніяк.
Чому ти за мною ходиш?
Бо ти не відпускаєш мене. Ти потребуєш мене.
А які ти квіти любиш?
Хризантеми. Хочеш подарувати їм життя? Будеш опікуватися ними?
Можливо.
Тільки не роби це заради мене.
Я роблю це заради квітів.
А ти пам'ятаєш, як ми дивилися на зорі та як сідає сонечко? А як співали під гітару?
Ми ж цього не планували.
Ніхто не планував. Але я рада, що моє серце дісталося саме тобі.
Краще б ти залишилась.
Краще те, що вже сталося. Нас могло не бути взагалі. А так є ти.
Добрий день.
Вона розповідала про вас. Ви насправді дуже схожі. Не дивно, що так сталося. Напевно, це було на краще.
Я дякую їй.
Вибач, я хочу торкнутися її, тобто твого серця. Можна?
Добре.
Дякую тобі.